п'ятнадцятого вересня в період часу з першої години до початку третього ночі на лінію сто два надійшла інформація про те, що на Молодіжному палають автомобілі. Відразу на місце події прибули як Д С Н С, так і слідчо-оперативна група Кременчуцької поліції. Пожежу транспортних засобів було локалізовано. Наразі встановлено, що біля двох будинків загорілися три транспортні засоби легкові. Їхні власники встановлені. В одному випадку власник жінка, мешканка сусідньої області, інші дві автівки – власники транспортних засобів місцеві кременчужанки. Якщо ви маєте інформацію про дану подію, стали свідками або маєте відеоспостереження камери, які допоможуть пришвидшити, встановити обставини загорання транспортних засобів та осіб, що може бути причетне до скоєного, повідомте цю інформацію до будь-якого відділення поліції, також за телефоном сто два або ж телефонами чергових частин Кременчуцького районного управління поліції.